Пам'ятаєте амурні пригоди лютого, овни, леви та стрільці, а фінансові транзакції раки, терези, козороги. Що у вас було з грошима? Любов, пристрасті, конфлікти, рахунки. Весь цей флірт каже нам привіт знову у травні. Запускаємо тиждень з астрологічними підказками для всіх знаків зодіаку від Тетяни Росел на U R C Radio. Овни, якщо ваші гроші лежать під матрацом так, як у тельців, настав час змінювати підхід до своєї фінансової грамотності, бо там криється ключ до успіху та розвитку. Інвестиції в себе, в свої знання – це найкращий вклад у вашу самооцінку. Тельці, сяйте, вас бачать всі. Змініть стиль, дозвольте собі навіть те, на що не наважувалися. У центрі ви, ваші бажання, ваш настрій. Ідеальний момент, щоб заявити про себе. Всі скорпіони і не тільки це оцінять. Близнюки, не від'єднуйте зарядку з зовнішнім світом, хоч як вам хочеться зануритися в тишу, бо можете прогавити нові знайомства, поїздки, цікаві розмови. Баланс між зовнішнім і внутрішнім – ось ваш ключ.